Редуктор тиску з фільтром тонкого очищення та манометром K R дванадцять сорок один та дванадцять сорок три – це рішення для стабільного тиску і чистої води. Його завдання – знижувати надлишковий тиск води і захищати систему від стрибків та гідроударів. Працює він з водою, повітрям та неагресивними рідинами. Підходить для квартир, приватних будинків, котлів, бойлерів та фільтрів промислових систем. Вбудований фільтр тонкого очищення захищає техніку від бруду та піску, а манометр одразу показує реальний вихідний тиск. Все під контролем. Мембранна конструкція дає такі ключові переваги, як стабільний тиск навіть при перепадах на вході. Він тихо працює, зменшує гідроудари, висока точність регулювання до нуль один нуль два бари, довговічність, менше зносу, ніж у попередніх моделей. І стійкість до брудної води, тож механізм не заїдає. Дві версії на вибір. K R дванадцять сорок три, прозора колба, тиск до шістнадцяти бар, температура до сорока градусів Цельсія. Та K R дванадцять сорок один, латунна колба до двадцяти п'яти бар і до ста градусів Цельсія. Доступні розміри підключення одна друга дюйма, три четверті та один дюйм. Установка проста. Горизонтальна. Колбою вниз, зручно обслуговувати та спостерігати за станом фільтра. Промивання займає, ну, лічені секунди. Система не зупиняється. K R дванадцять сорок один та K R дванадцять сорок три – це стабільний тиск, захист системи і чиста вода в одному пристрої.